Друзі, вітаю! Понад 90% скандалів, пов'язаних із працівниками центрів комплектування, тобто ТЦК, так, виявилися фейками, ІПСО або маніпуляціями. Насправді, з реальних випадків підтверджених є близько 20, відсторонено двох посадових осіб, а все решта – це те, як Росія намагається впливати на нас. Принаймні, це офіційна інформація від сухопутних сил. Наскільки вона відповідає дійсності, які є в нас проблеми з центрами комплектування, що говорити про нові введення, щонайменше про фіксування усіх дій працівників ТЦК нагрудними бодікамерами. Будемо сьогодні розмовляти із народним депутатом від «Слуги народу», з членом комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко сьогодні з нами. Пане Олександре, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю. Доброго дня.
Доброго дня. Ну, насправді, для початку попрошу вас прокоментувати цю статистику від сухопутних сил. Мовляв, понад 90% інцидентів, пов'язаних з ТЦК, виявилися фейками або ворожою ІПСО. Якщо дійсно маємо проблеми, то які найбільш поширені, так? Ну і як можемо протидіяти ось таким ворожим втручанням?
Ну, по-перше, щоб коментувати, треба бути все ж таки представником сухопутки. Я не є представником сухопутки. На комітет сухопутка нам не доповідала щодо цієї статистики з точки зору кількісної статистики. Да? Але при цьому, звісно, комунікуючи, спілкуючись з центром комплектування, з військовослужбовцями центру комплектування, я розумію, що, на жаль, прикрі випадки інколи можуть бути. Чому? Ну, дивіться, це люди, які так або інакше пройшли війну з тих або інших причин, вимушені, на жаль, перебувати, ну, не звільнені, да, а в працюючих центрах комплектування. Звісно, вони достатньо можуть різко реагувати на ті або інші соціальні виклики з точки зору, коли до них намагаються звернутися звичайна цивільна людина, розумієте, ну, це спілкування з людиною, яка пройшла війну, і спілкування людини, яка не розуміє, що таке війна, і тому, ну, от такі от інколи нервові зриви бувають, це я можу підтвердити, але хочу нагадати, що запроваджили відповідну з 1 вересня бодікамери, які повинні все ж таки працівники ТЦК використовувати під час проведення спільних рейдів з Нацполом.
Ну, ми про бодікамери зараз окремо ще поговоримо. Загалом про те, як ворог намагається спекулювати на темі скандалів, пов'язаних з ТЦК. Ну, чи дійсно фіксуємо, пожвавлення такої динаміки, яким чином можемо протидіяти ось таким викликам?
Ну, дивіться, ворог буде спекулювати будь-на чому. Я хочу нагадати, що окрім кінетичної, кібернетичної війни, у нас є інформаційна війна. Інформаційна війна, коли ворог живе в наших, вірніше не в наших, а в світових соціальних мережах, винаходить там в тому ж самому TikTok будь-яке відео, щось вирізає, щось додає своє. А враховуючи те, що наше суспільство, ну, достатньо мало має елемент критичного мислення, а рівень довіри до того ж самого Телеграму, до речі, там понад 70% телеграм-каналам, да, то і, в принципі, ворог розуміє, як тригернути наше суспільство для того, щоб або знизити, наприклад, мобілізаційні процеси, да, або ще більше викликати недовіру до діючої влади, або ще більше компрометувати тих самих військовослужбовців ТЦК. Ну і ворог на цьому працює для того, щоб знову ж таки тригернути суспільство на те, що є нерівність, наприклад, да, там, на те, що представники ТЦК, я їх не захищаю, дивіться, одразу всіх, там є питання, то я знаю, що є питання, да, але в цілому, ще раз хочу наголосити, якби не вони, ми взагалі не поповнили лави наших Збройних сил України. Нещодавно президент України сказав, що десь приблизно 30 тисяч, наскільки пам'ятаю, завдяки процесам мобілізації долучаються до лав Збройних сил України. Маленька це цифра чи велика, це питання, знову ж таки, до військових, до Збройних сил України, але у нас є як втрати, так потрібно і поповнення.
Ви так акцентували на телеграмі. Яка ваша позиція як члена комітету з питань оборони та розвідки щодо ініціатив по забороні месенджера в Україні?
Я завжди, скажімо так, не підтримував будь-яке блокування на технічному рівні. Я поясню, чому. Будь-яке блокування на технічному рівні, воно, ну, практично неможливо. Україна – це одна з небагатьох країн, до речі, в європейському світі, а може і в світі, до речі, яка, ну, побудувала свій інтернет таким чином, що щось заблокувати для користувача на території України практично неможливо. Я завжди був прихильником пропагандистської моделі, коли ми повинні протидіяти нашу інформацію. Французи приблизно так завжди працюють. Я коли був там в Страсбурзі, я питав, дивіться, у вас тут Russia Today йде, ну, на трьох мовах чи на чотирьох, там я вже не пам'ятаю. Він каже, ну так, йде. А ми запустили своє телебачення теж там на п'яти мовах, і ми інформаційно перебиваємо Russia Today, і глядач, судячи по метрикам, які вони виміряють, більше довіряє, дивиться наша, ніж, наприклад, Russia Today. І, ну, да, це гроші, це з боку держави, відповідно, повинно бути інвестування в цю національну програму інформаційної безпеки і протидії, але все одно це потрібно робити. Просто що заблокувати, ну, працювати все одно не буде. Все одно люди будуть встановлювати ті самі VPN, все одно вони будуть працювати тими майданчиками, де є інформація, де вони отримували раніше і де вони хочуть її далі отримувати.
Друзі, цікава ваша точка зору, як ставитися до блокування в Україні телеграм-каналів, до телеграму загалом, і що думаєте, які думки у вас виникають щодо офіційної звітності з сухопутних сил щодо того, що понад 90% інцидентів та скандалів, пов'язаних з центрами комплектування, це ворожа ІПСО або інформація, яка не підтвердилася. Пишіть в коментарях, це Київська школа державного управління, цінуємо тут абсолютно різні точки зору, і ваша нам теж цікава. Пане Олександре, ще хотілося про бодікамери детальніше поговорити. Чув безпосередньо представника, зокрема, з центрів комплектування, так, і, зокрема, від сухопутних сил коментар, що тепер мають це все фіксувати. Бодікамери так само, як в поліції, але на всіх поки бодікамер тих не вистачає. Наскільки в нас є забезпечення працівників центрів комплектування тими самими засобами фіксації?
Я думаю, що ми ці питання незабаром розглянемо на комітеті, але при цьому хочу нагадати, що парламент виділив достатньо кількості грошей, були достатні терміни для того, щоб Міністерство оборони закупило і забезпечило центри комплектування відповідної кількості бодікамер. Я теж, до речі, нещодавно був зупинений представником Нацполу, у нього була бодікамера, хоча він увімкнув тільки після того, коли я у нього запитав, чого у нього вимкнута камера. А у представника центру комплектування так теж була бодікамера, теж вимкнута, але він мені чітко сказав, що ми ці бодікамери, нам їх роздали, вони у нас вже є, але бодікамери ми будемо вмикати тільки після 1 вересня. Ну, дивіться, тут питання в тому, що ми знову ж таки будемо дивитися, наскільки суспільство буде інформувати навіть шляхом ті саме критики. Я думаю, що вона, звісно, буде, чи були у представників центрів комплектування ті бодікамери, чи не були. Я вважаю, що якщо дійсно представники ТЦК будуть виконувати закон, і у них будуть бодікамери, оті питання бусифікації, некоректної поведінки і так далі, вони все ж таки зійдуть, ну, зменшаться, значно зменшаться.
Ну, скаржаться, ми бачимо в соцмережах люди на недотримання конституційних, зокрема, прав під час спілкування з центром комплектування. Розуміємо, що у нас дуже багато зараз людей вважають себе експертами з тлумачення законодавства. Утім, все ж таки, так, чи вважаєте ви, наприклад, законними дії працівників ТЦК у випадках, наприклад, примусової доставки людини до центру комплектування у випадку там неналежного оформлення документів?
Ну, хочу звернути увагу, що, по-перше, що у нас є діюче законодавство, що ми конституційна країна, що громадяни України, які підпадають під мобілізаційне діюче законодавство вікової категорії 25-60, зобов'язані згідно Конституції виконати діючий закон. І це навіть не може бути обговорено.
На час військового стану правоохоронним органам, в частині саме поліції, дано право, якщо під час перевірки з'ясовується, що громадянин України там не стоїть на обліку і так далі, його доставляти до центру комплектування. В законі України не написано механізм. Я категорично проти будь-якого силового механізму застосування до громадян України. Це теж не конституційна історія, розумієте, да? І достатньо часто, коли розбираюсь з тим або іншим відео, ну, знаєте, фрагмент відео вилізе десь в мережу інтернет, коли там представник ТЦК або людина з ознаками військової форми щось ну, застосовує фізично, да?
Да, тут ви просто сказали поліція, так?
Але при цьому вистачить.
Ви сказали, поліція вимушена доставляти, так?
Да, поліція.
Але ми бачимо почасти відео, де саме люди у військовій формі застосовують силу, а не поліція.
Тут завжди треба дивитися, по-перше, повне відео, а по-друге, як я сказав, якщо таке відбувається, я не договорив, да, громадянин України має право звернутися до той самої поліції, правоохоронних органів і зобов'язаний звертатися, що його просто викрали. Дивіться, це звичайне викрадення. Це, ну, для мене це не представники ТЦК, для мене це люди з ознаками військової форми. Представник ТЦК, хочу наголосити, зобов'язаний бути з розпізнавальними шевронами, які знаходяться тут і тут, да, що його ідентифікує як представника, відповідно, сухопутних військ Центру комплектування і шеврон Збройних сил України, а не просто якась там. Ну, мене теж колись зупиняли, це було десь рік тому, якісь голодранці, вибачаю за свій французький. Я кажу, ви хто такі? Вони там якісь ТЦК, я кажу, а що у вас взагалі не статутна форма одягу? Ну, ви Збройні сили України чи хто ви такі? Тому ще раз, для мене, якщо відбуваються такі силові дії, захоплення громадян України, це викрадення. І на такі дії треба реагувати достатньо жорстко через звернення до правоохоронних органів, заяву до поліції, відкриття відповідної ЄРДР, ну і далі хай слідчі органи займаються, розбираються з цими людьми. Я не знаю, може воно з'ясується. Знаєте, я коли розбираюся з цими кейсами, там були і ДФТГшники, і якісь волонтери, і кого там тільки не було. Але, от, до речі, представників саме ТЦК там, до речі, і не було.
Загалом, от як гадаєте, чи можна реально, ну, баланс цей якимсь чином утримати між потребами мобілізації, доукомплектування і дотриманням, ну, прав людей? Чи під час війни, умовно, це занадто ідеальна картинка?
А як, дивіться, от ви кажете права людей, да? Я вам додам ще про справедливість. Окей, дивіться, баланс. А чому тоді військовослужбовець, які, от я був нещодавно там на фронті і спілкувався з звичайними рядовими військовослужбовцями, і вони мене питають, чому вони там хтось два, хтось три, хтось рік захищають, ризикуючи життям батьківщину, а їх там, наприклад, знайомі, друзі відкупились від ТЦК або робили свої фейкові довідки, або просто ховаються. До речі, це ж теж не є таємниця, що у нас величезна кількість, там, не знаю, в мільйонах, просто тупо ховаються. Я вибачаюсь, а де тоді справедливість? І чому Повинна бути нерівність. Хтось пішов, виконує діюче законодавство і захищає країну, а хтось просто ховається. Ну, ми ж повинні бути в паритеті, я для себе розумію.
Друзі, ваша точка зору цікава, будь ласка, залишайте її в коментарях. Нагадую, ми тут і іншу сторону маємо розглянути. Є вороже ставлення в певних, да, категорій людей до працівників центрів комплектування, при цьому які виконують просто сумлінно свою роботу. Саме тому, ймовірно, вже незабаром на порядку денному з'явиться законопроект, який передбачає відповідальність кримінальну за образу діючого військовослужбовця, і там мова йде не лише про штраф, в залежності від рівня, так би мовити, так, а може бути і суттєвіше покарання. От загалом про цю ініціативу законодавчу, наскільки вона на часі?
Це дискусійне питання, розумієте, я не є прихильником, до речі, цього законопроєкту, але коли він з'явиться, тоді ми до нього і прийдемо, будемо там якось розбирати, голосувати. Хай він пройде комітет правоохоронної діяльності. Це не законопроект нашого комітету оборони та розвідки, це законопроект комітету правоохоронної діяльності. Там він має плюси і мінуси, звісно, свої. Я думаю, що комітет його достатньо сильно там почекає в якихось питаннях, в якихось частинах, але при цьому це неприпустимо, коли так, один громадянин України ображає військовослужбовця під час виконання ну, відповідно свого там якогось мобілізаційного завдання. Просто неприпустимо. Тому чи буде там кримінальне чи адміністративне відповідальність, це вже буде визначати комітет, але відповідальність якась повинна бути.
Ну, а загалом, як ви гадаєте, так як громадянин, так, наскільки в нас дійсно поглиблюється розкол між військовими та цивільними? От просто зараз ви один з аспектів навели, так, аспект справедливості, коли людина без чітких термінів служби, так, вона вимушена зараз захищати нашу державу, так, і немає поки осяжних якихось меж цієї служби. І, звісно, ми розуміємо, що ці навіть на побутовій формі конфлікти і от конфлікти з працівниками ТЦК, вони загалом і витікають якраз з цієї несправедливості. Чи може парламент, держава загалом, чи наше суспільство в цілому протидіяти ось цій прірві, яка, ну, на мій погляд, так розширюється з кожним днем?
Ну, дивіться, давайте ми не будемо тут маніпулювати терміном розкол. У нас є не розкол. У нас є ті, хто виконує діюче законодавство і пішов служити, і ті, хто ховається. І для мене це не розкол, вибачаюсь.
Угу.
Для мене це просто ухилянти, ті, хто заховався і хто не хоче захищати Україну. Да? І я так розумію, що для них байдуже тоді, як буде називатись наша країна. Україна або Малоросія. Я вибачаюсь за свій непарламентський вислів, але це речі, які треба називати своїми іменами.
Це щодо розколу. Да? Це, до речі, те саме стосується і питань тієї ж саме справедливості і так далі. Тому я завжди займав і буду займати, можливо, це у мене якась вже професійна деформація, все ж таки з позицію і думку безпосередньо тих військовослужбовців, які на фронті захищають нашу країну.
Ну, кожен, умовно, да, з нас, ми розуміємо, що має підтримувати сили оборони і бути вдячним за те, що ці люди присвятили своє життя, здоров'я, так, захисту кожного з нас. Утім, все ж таки про реальні дієві кроки, ну, умовно, на рівні парламентському, чи є нині ініціативи, на які ви покладаєте сподівання, що вони можуть, ну, це от співрозуміння поглибити?
Не зрозумів трошки питання, відверто кажучи.
Ну, парламент так само має долучитися до того, щоб цілісність, єдність суспільства зберігалася у таких от чутливих питаннях. Імовірно, так, є якісь напрацювання чи бачення якихось кроків, які має зробити там Верховна Рада або, ну, влада загалом, для того, щоб забезпечити і справедливість між верствами населення, військовими та цивільними.
А яку функцію повинен зробити парламент? Ну окей, хай парламент десь піде воювати, питань немає. Ну там, не знаю, піде долучиться до військових своїм власним прикладом. Чи зміниться ситуація тих ухилянтів, які ховаються? Ні, вони знайдуть щось іншу історію якусь для того, щоб далі ховатися. От дивіться, ну вже, ну, відверто кажучи, мені вже за 3 роки набридло от ця історія, коли ми постійно шукаємо десь винних. Ще раз хочу наголосити, зараз відбувається повномасштабна війна. Суспільство все повинно це розуміти, що у України немає іншого вибору. Або ми йдемо захищати і захищаємо, або ми тоді втратимо країну. От і все. Тут просто третього немає, тут зрозумійте. І оці постійні наративи, які нам пхають або росіяни, або там <clears throat> інколи деякі ще наші партнери в лапках, які тригерять те суспільство, яке не хоче йти і воювати, бо вони розуміють, що таке війна і так далі. Воно достатньо погано все ж таки впливає на і мобілізаційні процеси, в тому числі. І парламент тут нічого не зробить. Парламент – це законодавчий орган, єдиний законодавчий орган в країні, який приймає закони. Тобто закони по покращенню життя військовослужбовця, які соціальні гарантії, захист т.д. і т.п., що можна взагалі там, ну, разом з виконавчою владою Кабінету Міністрів України, там, з урахуванням там наявного бюджету вигадати, придумати, згадати і прийняти. <clears throat> Але прийняти якусь мотиваційну історію для тієї людини, яка не хоче йти захищати, неможливо. Чому? Бо завтра ця людина придумає другу якусь демотиваційну історію для того, щоб все одно не йти. Він буде постійно придумувати для того, щоб просто не йти і не виконувати свій обов'язок. Ну, бо він просто боїться.
Ну і наостанок ще питання, яке час від часу теж підіймається, це, звісно, про матеріальне забезпечення військовослужбовців, які знаходяться і виконують завдання в тилу, не на передній лінії оборони. І розуміємо, що там 20 тисяч гривень, наприклад, ну, в великому місті, якщо людина розташовується, так, це, ну, ми розуміємо, що держава і так намагається забезпечити на максимум, на нас покладені всі видатки, що пов'язані з нашою обороною, утім, наскільки реально в перспективі в найближчій так підняти цю суму, адже, ну, і парламент до цього питання теж, наскільки я розумію, в осяжному майбутньому може дійти.
З одного боку, особисто я не проти це підняти, щоб ви розуміли. Да? Ну, звісно, це треба рахувати бюджет і так далі. А з іншого боку, коли я приїжджаю в зону ведення бойових дій, спілкуюся з військовослужбовцями, і, звісно, класичне питання там задаю про гроші в тому числі, і питаю, що як ви відносите до того, щоб тиловим військовим підняти, то саме ті військові, які на війні, не розуміють, навіщо піднімати тиловим військовим. Ну, це теж, до речі, про деякі питання рівності, справедливості з точки зору того, що хтось там ризикує життям, да, він отримує там відповідну зарплату плюс там премії і так далі. А тут людина в тилу. Я розумію, що 20 тисяч – це невелика сума, треба дійсно піднімати, але все ж таки, я думаю, хай безпосередньо військові самі вирішують, на яку суму з наявності цих грошей в бюджеті потрібно піднімати заробітну платню тим, хто знаходиться в тилу. Але при цьому, я вважаю, треба піднімати тоді і заробітну платню, хто знаходиться на передовій.
Друзі, цікава ваша точка зору. Тут три крапки будемо ставити. Питань ще багато, ймовірно, поставимо їх наступного разу. Олександр Федієнко, народний депутат від «Слуги народу», до нас доєднувався. Дякую вам за те, що знайшли час, друзі. А вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Будь ласка, я певен, запитань у вас дуже багато і думок щодо тем сьогоднішнього обговорення так само. Пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працюємо для вас. Лайки поставте, будь ласка, це буде прекрасною вдячністю. До зустрічі.